В общем, есть для реставрейшн така рама львів'янка, веломоторчик, чи що вона, чи вело, не знаю, дирчик якийсь. Заводська краска. Це 042, бачите? Крилля трошки підм'яті, щитки є, ось такі щитки. Краска, мабуть, це ще заводська краска. Я казав далі, що львів'янка. Ну, чисто для реставрації вона. А, так. О. Ось така. Може, кому треба така. Цену предлагайте, цену в Viber, то що, ну, це таке як аукціон, мабуть. Може, хто хоче зайнятися, може, кому треба така рама. Це там какой-то 62-й, 65-й год, рік випуску вони були. Бардачок працює. Угу, такий бардачок. Бачите? Може, кому треба, блин. Краска. В общем, кому треба така рама, звертайтесь на Viber. Ціну, будь ласка, предлагайте. Якось така цікава. Я таку в перший раз бачу раму. Мабуть, останнє. Якщо піде на переплавку, дуже буде шкода. Дякую всім. Коротеньке відео, так що якось так. З вами Олексій. Кому що треба канал. Дякую, до побачення.